Вітання всім, з вами Яна. Сьогодні у нас буде другий розподіл грошей в серпні. Наближається вже кінець мого челенджу, я надіюся, сьогодні багато розділів так відносно позакривати. Коротко про мене, мене звати Яна, я живу і працюю в місті Кам'янець-Подільському з чоловіком. Ми живемо в приватному будинку, за який віддаємо борг в доларах, і також збираємо на певні спільні цілі, але більшість бюджету, який я показую на каналі, це роздільна частина, те, що я сама трачу. Зараз я коротко розкажу, що я тратила з минулого розподілу. Я планувала в розділі транспорт потратити гривень п'ятсот, в розділі розваги гривень двісті. Що я зробила? Я забрала ще гроші з заначки, того, що мені не вистачало. В транспорті потратила триста сімдесят гривень, бо це їздила в Чернівці до подруги, і потратила на автобус, а також на міський транспорт. І ви навіть не знаєте, що коштувало мені тут хоча б ці тридцять гривень зберегти. Вже викручувалася як могла, трошки позичала в подружки. І в розділі розваги потратила п'ятсот гривень, це ми сходили з подругою в реберню і також потрохи на каву, тобто на дрібниці розійшлося. Але ще в мене є деякі зміни. В розділі борг я обміняла двісті доларів, стало шістсот доларів у мене тут і сто сорок дві гривні в залишку. У розділі ремонт я все-таки не міняла облігації, а купила ще сто доларів, п'ятсот вісімнадцять гривень в мене залишилося готівкою. І в розділі депозит обміняла також сто доларів, і в мене вийшло сто доларів тепер готівкою, і в євро п'ятсот п'ятдесят євро без змін. Начебто все розказала. А, не розказала ще про особливості обміну. В депозиті і в ремонті тут я міняла навіть не по повному курсі, а по чотири тисячі сто гривень за сто доларів. Бо в розділі борг в мене двісті доларів вийшло за вісім тисяч триста двадцять гривень. А чоловік мені поміняв так само двісті доларів, але за вісім тисяч двісті гривень. Треба було поміняти долари, бо він ремонтує машину, у нього були власні там трошки заощадження, трошки йому батьки дали. Того треба було долари поміняти на гривні. Ми вирішили поміняти їх в межах своєї сім'ї. Давайте подивимося, скільки в мене сьогодні грошей. Всі вони в мене тут. Мені прийшли премії на роботі і ще тисячу гривень дав мені чоловік. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість тисяч гривень. Раз, два, три, чотири, десять тисяч гривень. Одинадцять, дванадцять, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Виходить дванадцять тисяч дев'ятсот гривень у мене готівкою. Розділ борг. Сюди має відправитися з розподілу чотири тисячі гривень моїх. Раз, два, три, чотири. І ще тисяча гривень, які мені дав чоловік. п'ять тисяч гривень всього поповняю.
І виходить п'ять нуль сто сорок два. Перевіряємо. У мене тут є доларі. один, два, три, чотири, п'ять, шістсот доларів. Тисячі. Раз, два, три, чотири, п'ять тисяч сто сорок два. п'ять тисяч сто сорок дві гривні у боргу в мене всі гроші сходяться. Це то, що ми віддаємо заборгованість за хату. Відстали ми від графіка, виходить на місяць, того що чоловік хворів, але в нього рука пошкоджена, в нього досі триває лікарняний. Вже третій тиждень. Далі, розділ ремонт. Сюди відправляється дві тисячі гривень. В розділі ремонт в мене тут ще чоловік дав десять гривень, дуже цікавих. Зараз я їх десь знайду, дістану. Що в мене тут пише? Сталева міць, непохитна воля, сили логістичні, а, сили логістики Збройних сил України. Дуже цікава монетка, це десять гривень такі. Вони зараз в мене знаходяться в розділі ремонт. Так, поповняю я тут на дві тисячі гривень і виходить дві тисячі п'ятсот вісімнадцять гривень. У мене тут є триста доларів, раз, два, три. У мене тут є шістсот євро, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот. І в мене тут тепер є дві тисячі п'ятсот вісімнадцять гривень. дві тисячі п'ятсот. І ось в мене вісімнадцять гривень з колекційною десяточкою. Складаю все назад. Тепер розділ депозит. Мені тут вже завершується розподіл. От на цей раз точно завершується. Давайте дивимося. А, що, все? Дивіться, все. В мене з минулого розподілу пройшло з шостого до тринадцятого сім днів виходить. І в мене має бути сім листівок, але в мене їх сім немає. двісті двадцять шість, двісті тридцять чотири, триста двадцять п'ять, двісті вісімдесят п'ять, сорок п'ять і триста тридцять. У мене тільки шість листівок. І давайте подумаємо, наступного розподілу у мене вже не лишається цих листівок. Як відкладати якусь сталу суму, порадьте мені в коментарях, чи запускати цей челендж на рік знову. Того, що я мала кожного дня відкладати певну суму грошей. Я старалася відкладати більше листівок кожного дня, і виходить, що зараз в мене навіть не за всі дні вистачає листівок. Давайте рахуємо, скільки це в сумі. Виходить в сумі тисяча чотириста сорок п'ять гривень, тобто тисячу п'ятсот гривень я відкладаю в цей челендж. Ще в мене було тут шістсот гривень заборгованості. Ось тут шістсот гривень заборгованості віддаю.
Так. І рахую, скільки я відкладаю в розділ депозит. дві тисячі сто гривень. І виходить у мене дві тисячі сто сімдесят п'ять. І все. І у мене цей челендж завершений. В кінці місяця, коли я буду підводити результати, я постараюся це зняти окремим відео і покажу, скільки грошей у мене в сумі виходить по результату цього виклику, який у мене тривав цілий рік. Дивимося, скільки у мене грошей в розділі депозит. Окрім того, що ми зараз бачимо на камері, у мене ще є гроші окремо в конверті, це моя готівка, резервні гроші, які ось тут знаходяться. Вони у мене є. Давайте порахуємо, скільки у мене в сумі. Має бути сто доларів, от сто доларів, має бути п'ятсот п'ятдесят євро. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят євро. Тисяча, дві, сто сімдесят п'ять гривень є. Окрім того, в мене є ще облігації, які ще знаходяться на рахунках. вісімнадцять тисяч двадцять п'ять гривень в мене в облігаціях. І в готівці в мене є двісті євро і одинадцять тисяч двісті гривень. Дивимося. Ось тут в мене резервна готівка знаходиться, яку я не показую кожного разу, але яка в мене знаходиться для того, щоб я могла собі взяти в борг, якщо у мене будуть якісь непередбачувані ситуації. Це, якщо згадаєте, на початку минулого року, перші півроку я збирала ці двадцять тисяч. Так, сто євро, двісті євро, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятсот, сімсот, дев'ятсот, одинадцять сто, одинадцять двісті. одинадцять тисяч двісті гривень і двісті євро у мене тут лежить. Вони такі лежать собі окремо. Так, з цим завершили. Давайте закриємо ці розділи, які в мене зараз горять, а саме розділ тваринки і подарунки. О, в мене тут ще в транспорті лишалися гроші. Рівно тридцять гривень, які відправляються у виклик тридцять днів без кави. тридцять гривень – це у мене одна поділка. Закреслила поділку і в челендж відправила гроші. В розділ тваринки тисяча сто гривень в мене тут є. Я відправлю ще тисячу, тисячу чотириста я відправлю в цей розділ. Так, що в мене виходить? тисяча чотириста я поповняю, має стати дві тисячі п'ятсот гривень. дві тисячі п'ятсот стало. Перераховуємо. дві тисячі п'ятсот є. Тваринки розділ поповнений.
Далі розділ подарунки. Сюди відправляється тисяча гривень. Ось. Сюди тисяча гривень стає тисяча сто. Я пішла до чоловіка, наміняла трохи грошей. І виходить у мене тепер п'ятсот, тисяча чотириста гривень. Куди би мені розкидати ці гроші? Розділ транспорт, гривень двісті. Транспорт поставила. двісті гривень транспорт. Розділ розваги гривень триста. Бо хочу я гуляти, хочу і містом розважатися, і кудись сходити. Гривень триста. Це прям розподіл по-багатому, знаєте. п'ятсот гривень давайте відправимо в подорожі. Стає п'ятсот гривень. У мене в цьому розділі зараз знаходиться тільки двісті євро, які я збирала ще минулого року. Фактично, це те, що мені на день народження подарували. І зараз ще п'ятсот гривень сюди поповняю. Давайте хоча б на сто гривень поповнимо стоматологію. На стоматологію у мене є дуже пустий конвертик, того що тут півтори тисячі знаходиться на рахунку. сто гривень я поповняю в готівці. І стає сто гривень в готівці. Це той розділ, за яким я не дуже спішу, так повільненько його поповняю. І виходить, у мене ще триста гривень є. Поповняємо заначку. сто гривень стає сто. Це сюди. І на комунальні, якщо я відправлю зараз двісті гривень, це буде навіть дуже-дуже добре. триста гривень в комунальних. Чудово! Я на кінець-то задоволена. Я догнала всі розділи. Я завершила виклик на рік. Я цим дуже задоволена, бо я його закінчила не в кінці місяця, як то планувалося, а на середині. Тобто це буквально другий розподіл серпня, а в мене вже гроші всі зібрані. Тобто в розділі депозит це більше шістдесяти тисяч гривень я зібрала за допомогою цього виклику на рік. На осінь я би вже хотіла зібрати більше грошей в розділі заначка і хоча б чотири тисячі гривень попробувати потратити на акції. Подивлюся, як це в мене вийде, чи взагалі вийде, чи буду я цим займатися, все побачите на каналі. А на цьому всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!